Мої подарунки на Д Р і на Миколая. Минуло вже трохи часу після свят, і я зібрала докупи всі свої подаруночки. Перші подарували мені глядачі. Я відкривала банку, і рідні, друзі, знайомі, підписники, всі, хто мав бажання мене привітати, могли відправити мені донат. Я потім трохи докинула і купила собі мікрофон для Ютуба. Я давно його хотіла, і тепер знімати мені буде набагато легше, і роликів буде більше, за що вам дуже дякую. Другий подарунок від моєї дівчини — це парфюми, які мені прям сподобались, бо обирали ми їх разом. Дуже класний солодко-квітковий аромат, хочу пізніше замовити такі самі, але у більшому розмірі. Далі штатив. У мене сто п'ятдесят штативів вдома і нема жодного, який зручно було би носити з собою і брати в поїздки. А тепер буде цей. Він компактний, швидко складається і не займає багато місця. І останнє — це ноут. Я вже казала, що минулий комп у мене зламався, і тому ми купили цей. Він мені замість іншого великого подарунку, який я хотіла на свята. Ну ладно, попереду ще новий рік, і тому, може, в мене ще будуть інші.